Добрий день, шановне панство. Маю от самця, самець вже вдома. Я його частково розділив, тому що вага в мене на п'ять кілограмів, і ми будемо зараз по частинах його зважувати. Так, перше. Відділив я шинку. Ось ціла шинка, то є задня ножка, відрізана. От. М'яса тут дуже багато. Зараз будемо дивитися на ваги. І маємо вісімсот п'ятдесят грам. Так, ще кусок м'яса відрізав. От. І ми маємо чотириста двадцять грам. Так, жир. Частину жиру. Я весь його не того не відрізав. Відрізав тільки то, що з задніх ніг відрізав, і ми маємо жиру п'ятсот майже шістдесят грам. Ну і остальну вагу маємо, бачите, я ще трошки навіть не вгадав, п'ять кілограмів і сорок грам. Тепер, то ми маємо приблизно, я вже й точно не пам'ятаю, пів кілограма, шістсот грам майже жиру. І два рази ми м'ясо важили, стегно, то кілограм, напевно, було. І маємо шість кілограм, шість з половиною кілограмів з... Зараз, зараз було одинадцять кілограмів шістсот грам. Ага, то ще не все, зараз ще зважимо голову і хвоста. Е, так, маємо хвоста, вага його триста п'ятдесят грам. І маємо голову. Голова в нас, і голова з м'ясом, бачите, я так побільше відрізаю. Ну, не побільше, просто на даному самцеві є досить багато ще кругом голови м'яса. І маємо вісімсот майже п'ятдесят грам. І я ще раз то все переважив, перерахував. І ми маємо вагу з головою, з хвостом, з внутрішніми органами. Ну, типа печінка, що там ще є, нирки і серце, серце печі, і легені. То ми маємо вісім кілограмів, маємо все вісім кілограмів і сто грам. А ще раз нагадаю, що бита вага була одинадцять кілограмів, майже сімсот грам. Так що вирощуємо нутрії, нутрії будемо мати м'ясо, а з м'яса буде... А, зараз ще вам покажу кінцевий продукт, раді якого ми працюємо. І ось з того всього, що я вам показав, Ми доходимо до того, щоб отримати ось таких пару кілограмів е, ковбаси, ковбаси з нутрії, дуже смачної і якісного продукту. Так що вирощуємо нутрії, заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. І будемо завжди мати своє м'ясо, якщо будемо добре їх годувати.